Здоровенькі були, з вами Діма, і в нас сьогодні каточка на нусі. Каточка була дуже хороша, було 8 кілів, і кіли були достатньо непогані. Що ж, не буду те довго затримувати, приємного перегляду. Так, вирішив я сьогодні впасти на Farm Village.
Зі мною летять люди, так що ми зараз знайдемо зброю та їх повбиваємо. О, я знайшов юмпік, давайте його візьмемо. О, і ще давайте Ескарель. Це буде достатньо непогана зв'язка зброї. О, дорогі друзі. Тут вот тип в нас. Так, ну, в принципі, вже мінус один, вже дуже добре. В теорії десь тут має бути teammate. Як мінімум один, але чомусь я тут нікого не бачу. О, дорогі друзі, біля мене тут десь бот. О, ні, ні, то якийсь. Чекайте, чекайте. Так, мінус один. А, ну, в принципі, тут один точно якийсь бот, один ні, може. Так, ну що, давайте ще тоді парочку залутаємо. І підемо ближче до центру зони. Або ще можна на оцей от центр сходити, але, скоріш всього, мене там сразу завалять. О, дорогі друзі, я знайшов емочку. Це просто ідеально. Так, ну добре, давайте тоді вже йдемо ближче до центра зони, бо я чомусь зовсім нікого не бачу. О, там от хтось стріляє, так що, ну це по звукам вроді бот, а та. О! Дуже добре. Знайшли ще одного, чекайте, там може другий, ні. Ні, другого немає, жалко. Фух. То, напевне, був бот, але я чомусь толком не зрозумів, чи то бот, чи ні. Так, а якби мені. Давайте краще назад. Фух. Жесть, не ожидав вообще цього типа побачити тут. Чекайте, чо я так багає, я не розумію. Але все ж таки це ще один тип. О! Да, ну, якби нам лягти б.
Так, дайте я хоч кіл. А, він вже. Ну хтось його, до речі, вбив. Питай. Так, з двох сторін по мені. Давай, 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 давай. Да, вбив, чудово. Давай, давай. О, все, я його вбив, але не я, блін. Та хорош мене шмалять вже. З двох сторін, тихо, тихо, тихо. Ой-ой-ой. Ляж, фух. Так, дорогі друзі, мене зараз можуть вбити. Так що мені терміново потрібно звалювати звідси. Швидесенько, швидесенько, швидесенько. Ай-яй-яй, блін, я не вспів звалить, йо-моє. Блін. Жалко. Але все одно каточка була достатньо непоганою.
Ну що ж, ось така каточка, я надію, що вона тобі сподобається, ти поставиш лайк, підпишешся на канал. І зустрінемося в наступному відео. Бувайте!